Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні зап- запрягли нашу красуню. Їдемо там досаджувати. Та, посунься, чуєш? Їдемо досаджувати ліс. Коротше, будемо їз... перший раз буде сьогодні Дора в лісі. Будемо її досаджувати, пробувати, що вона буде робити по бездорожжю. Наше в лісі в нас не було ні разу.
Біодор.
Лошадком хіба бігала за кобилу. А так ще не було.
По рівній дорозі.
І то по рівній дорозі, та.
Сюди дивись.
А ще вона не було в нас в такі
Біо.
екстрені ситуації.
Там вже нема чого їсти.
Та ні, так водіть прямо і туди на берег, бо там все можуть топити. А тут теж, блядь, не знаю, чи ми тут зараз. Дивись, якось пускай би себе не завісити той.
Ай. Ой-ой, що тут?
Тука та дай мені, може, го.
О.
Го, го, го. А ну ти йди там на телефон, йди туди стань.
Зараз чекайте трохи.
Туди наперед, там на берег.
Зараз, зараз, так, не спіши. Чекай, бо я... Дивіться, які дороги. Страшне. Зараз я перебіжу і вам зніму. Давай газ, газ!
Ай, драпай! Драпай! О! Єбать, його сюди. Є. Драпайся, мала, бля. Ніхто не казав, що буде <coughs> солодко, бля. Перший раз у перший клас. Ай та.
І та так ціла дорога буде.
Ай та.
Болото, болото.
О, помалу не йде. Ай та. О, віж, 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 бо зацепимо.
Віч там візьми.
О.
А що то за дорога?
А там, коротше, їдемо по багні, бля. Тут якась друга є. Ішта. Ішта. О, ішта.
Дивіться, яка калабань.
Ішта, ішта. Ішта, бля. Ішта, сука.
О, гайта, гайта, ну! Гайта, ся боєш ноги. Оу, курва! А, заїхали. Фірмани, ну так.
От, дивіться, яке болото.
Назад, гайта! О! Ви, сука, не піде, блядь!
Може там заштопорили.
Гайта, ма! О-о-о. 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 О-о.
Така дорога. Дивіться, тут того, а там вообще коліс навіть не видно.
О, не бійся. Гайта. Гайта, ма! О! Що тут? Що воно йде? Я фіру потом. Курва, з яличками, блядь. Та посунься, блядь. Льоха.
Защепилося тут. За той.
Бійся, не бійся, віщ. О!
Ще одна. Ну нічого.
Блядь, Дора, як тебе зараз перепиздую раз.
То, то перші рази, то нічого.
Де возьми?
Гайта! Гайта в'є! Юдора!
О!
Прррррр.
О, курва.
Тату, нас знімай ти, я буду їхати. Бо мене вже рука болить.
Немає. Ах, красота, о! По яличках трохи.
Перший раз, то нічого.
Та як в житті є, бля. Їжте. Їжте, віжте. Гейта, гейта. Гейта, навчися обходити, бля, віжте. Віжте. Дорога супер. Автобан. Віжте. Віжте. Але ми фірмани заїхати у яличку, це пиздець.
Тату, що ти хочеш перший раз?
<laughs> Віжте.
Нічого.
Гей. Гайта, мала, гайта.
Вчиться, вчиться, то нема чого дивувати.
Не рубай, не рубай, віжте.
Нема чого дивувати.
Перший раз, перший клас.
Навчиться вона буде як.
А у нас природа в лісі гарна. Віжте. Гейта. Гейта, ні.
Зробимо таку прогу... прогулянку невеличку. По лісі, по болоті. Бляха, боїть ти великі колобані.
Вона привик.
Гейте. Ішта, ішта. Ай, ай. По дорозі. Дорочка, по дорозі, дівчинко, по дорозі, вішта. По дорозі, дівчинко. Ой, вже тут якась дорога є. Вже хтось зробив, їдемо напряму.
Та чи, а хто міг зробити та коні чи сліди?
Ішта.
А дивіться, тут пряма дорога подовж до ділянки.
Ішта. Айта. Коротше, такими фірмами. О, помалу. Але на перший раз нормально. Ай. Ішта. О, полегко, не шпорту. О, айта.
Дора ще неуважно сі шпортає за дерева.
Ішта.
А то нічого.
Айта, айта. І ну, хай. Де то ми маємо виїхати, там у нас поворот, а? Давай, давай, мале, віжте. Віжте. А де вони сюди в голову, вони сюди їхали, напевно.
Та от один кінь йшов.
Один кінь ще.
Давай назад.
З. Гайта. Гайта.
Ще назад може, тат.
Гайта, Дора. О, гайта. О. Да. І. Гайта. Ішта, ішта, ішта. Полегко, мала. Бо зараз знову запнемо. Як то пішов слід?
А от далі. О, приїхав, от сюди.
Ішта.
От по ялинці.
Ішта. Гайта, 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 Дора.
Вічно зернові.
Гайта, гайта, о, гайта, гайта. О, який ми шофера, вішта. Помалу, мала, не буксуй. Вішта, вішта. Вішта, дівко, вішта. О, полегко, дівко, полегко, вішта.
А то тим телефоном трохи трясе, трохи неудобно буде.
Вішта, вішта. Вішта, о, вішта, вважай, полегко. Вішта, о, полегко.
Оу! Віру, ай!
Чекай, бо ж Дора настрашила, що се кричить.
Бажай, тримай телефон, би не впав. Го, колії, го, го, полегко, го.
Та як на Мерседесі.
Го, полегко, го.
М'яко.
Го. Го, блядь, не вижу, куди далі їхати.
Де? Вон вогонь, їдь на вогонь. Я там досидів.
Го, го. Куди ти тут не поїхав?
Вон вогонь вгорі.
Та їдь, їж.
А ні, що таке? Коротше, щось там є.
Ось таке то народ сільське життя. Гай, гай, гай. Деколи приходиться їхати і по таких баюрах. Але нічого, то є гаю. Вішта, вішта. Вішта, ну, а не бігай, та ноги не замочиш. Не... Гай та Дора, бля. Го, го, го. Го, го. Блядь, тако переїдемо. Гайта.
Переїде.
Вішта, вішта, вішта. Зараз ще кобилу пока, вішта. Оба! О, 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 там ще є така, така кобила є.
Дошка з'їх.
Всім дякую за увагу. Будьте здорові, до нових зустрічей. Виключайте.